Які у нього наміри стосовно вас? Цей розклад підійде тим, у кого зараз якась незрозуміла ситуація в стосунках. Можливо, ви тимчасово розійшлись, можливо, ще щось. Ну, ви, словом, ситуація, коли ви не розумієте, да, чи ви йому потрібні, чи ви йому не потрібні, що він думає, що він хоче. Давайте подивимось, які у нього наміри стосовно вас. Це загальний розклад, а за індивідуальними звертайтесь, будь ласка, в особисті повідомлення. Отже, які у нього наміри стосовно вас? Які у нього наміри стосовно вас? Давайте подивимося. Які у нього наміри стосовно вас? Угу. Ну, дивіться, скоріш за все, ви хочете сім'ю. Ви хочете сім'ю, а він ні. Да? Карта перевернута. Це карта сім'ї повної, да? І він поки що до цього не готовий. Він стоїть, або сидить, або лежить, думає, обирає, намагається прийняти якесь рішення, але він поки що не може його прийняти. Да? Він готовий до вас їхати, бігти, готовий спілкуватися, але поки що він не готовий дати вам те, що вам хочеться. Які у нього ще наміри стосовно вас? Які у нього наміри? Ну, дивіться, він якусь відповідальність він на себе готовий брати. Він готовий бути чоловіком в стосунках, він розуміє, що ви жіночка така, знаєте, активна, рішуча, і якщо щось не по-вашому, ви його можете кудись відправити. Да? Тому він розуміє, що якусь відповідальність на себе він має взяти, але рішення поки прийняти не може. Не може прийняти рішення. Він нерішучий, нерішучий. Давайте ще подивимось, які ще наміри, які ще наміри. Ну, він трохи розчарований, да, можливо, між вами якась сталася сварка, і він просто вже втратив якусь надію, да, що щось може, ну, надія втрачена, да, надія втрачена. І він, ну, займає, в принципі, таку дитячу інфантильну позицію, що все втрачено. Він розуміє, що потрібно якусь відповідальність брати. Він розуміє, що ви жінка дуже сильна, ось, але поки що отаке, нерішучість, нерішучість. Давайте подивимось, що вам робити в цій ситуації. Да? Що вам робити в цій ситуації?